З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію про те, як ви зіткнулися з приколами забезпечених людей. Ми займаємося організацією подорожей. Якось були клієнти, які поїхали в медовий місяць і заявили, що не спатимуть на матрацах, на яких лежали інші люди. Тому нам доводилося купувати новий матрац для кожного готелю, де вони зупинялися. Кожен матрац коштував понад 5 тисяч доларів. Вони зупинялися у 5 готелях. Один хлопець підрізав мене на дорозі. Коли ми вийшли з машини, він мовчки простягнув мені чек на 6,5 тисяч євро. Збитки, які він завдав, склали всього 200 євро. Один чоловік зарезервував аж 2 вагони поїзда для себе, своєї сім'ї та охоронців. А до цього намагався заплатити моїй шкільній подрузі величезну купу грошей за те, щоб вона провела 2 тижні з його дочкою, щоб їй не було самотньо під час відпочинку на гірськолижному курорті. Раніше я жив неподалік одного престижного універу. Щороку, коли діти з багатих сімей поверталися додому, ми лазили по баках для сміття, бо ці студенти викидали робочі ноутбуки, дорогі плеєри тощо. Вони настільки багаті, що вважають техніку вартістю понад $500 негідною тривалого використання. Мій батько тесляр. Один чоловік найняв його, щоб встановити у себе на кухні піч для піци. Тато все зробив, отримав гроші та запитав клієнта, мовляв, а як часто вони взагалі готують удома піцу? Той відповів: рідко. Просто моїй дружині потрібно місце, в якому можна підігрівати піцу, що охолола, яку привозять з ресторанів. Мій знайомий будував будинок для однієї подружньої пари. Стосунки подружжя були жахливі, але чоловік був дуже багатий і боявся розлучення. Коротше, їм встановили окремі ліфти, щоб вони випадково не перетнулися вдома. Працюю у приватній школі. Якось заходжу в клас, а там купа семикласниць заспокоюють подругу, що б'ється в істериці. Дівчинка вся в сльозах і майже ультразвуком скаржиться на своїх батьків. Я не розумію, невже їм важко купити мені нового коня? 2 днями пізніше вона була вже задоволена, вихвалялася, що дошантажувала батьків, заявила, що кине кінний спорт, і того коня їй таки купили. На канікулах вони поїдуть за нею до Дубаї. Працював у компанії, яка займається продажем важкої техніки. Подзвонила жінка і поцікавилася, чи можна в нас взяти в оренду великий кар'єрний самоскид на кілька днів. Сказала, що хоче зробити чоловікові сюрприз та відзначити його день народження у кузові самоскида. Зізналася, що може купити машину, але не уявляє, що з нею потім робити.
Приходить якось хлопчина по вакансії кур'єра. Обговорили усе. Ось тільки під кінець він уточнює. Я буду не пішим кур'єром, маю авто. Вам, юначе, лише 18 виповнилося. У вас вже є права та машина? Ні, прав немає. У мене власний водій. Тато сказав, ти вже здорова дитина, йди працювати. Є у нас у місті одне велике виробництво. Ще кілька років тому власник їздив старенькою машиною, якій було років 30. Одного разу бачив його в недорогому магазині, де продукти першої необхідності продаються дешевше. Він рахував дрібницю і збирався купити трохи недорогих цукерок. І одягався відповідно. У той же час вони закуповували обладнання на 200 тисяч доларів, і квартир в країні в нього повно. Якось ми з чоловіком пішли до торгового центру. Випадково натрапили на двох наших друзів. До них якраз знайома пара в гості приїхала. Коротше, пішли ми всі разом посидіти до кафе. Якоїсь миті гість нашого друга вибачився і відлучився хвилин на 10. Ми подумали, що він просто пішов у туалет. Але наступного дня нам зателефонував друг. Як вам наш знайомий? У нього нерухомість у 3 країнах, яхта та власний Бентлі. А втік він учора, щоб виїхати з паркування торгового центру та заїхати назад. Там просто безкоштовно лише 1,5 години стояти можна. Я був у раді директорів великої компанії. У нас був один інвестор, який лише на нас підняв сотні мільйонів доларів. Гарний начебто хлопець. Я був у шоці, коли дізнався, що він виставив нам рахунок за кілометри, які намотав велосипедом, коли їздив до нас на засідання ради директорів і назад. Колись давно почав доглядати мене дуже забезпечений хлопець, а я морочила йому голову, мовляв, то так, то ні. Зрештою відмовила. Пізніше вирішила поновити спілкування. Він за цей час з'їхався з дівчиною. Щоб почати стосунки зі мною, але й при розлуці не образити дівчину, він купив їй квартиру з дорогим ремонтом. Сказав, що негарно виставляти дівчину на двір. Моя дуже багата тітка в 45 років одружилася з хлопцем років 25 і народила йому дочку. Чоловік її одразу злився, обламавшись і не отримавши ні копійки. А у тітки дах трохи поїхав через все це. У результаті вона купила величезну квартиру моїй сім'ї за те, що ми вирощуватимемо її дочку як свою рідну. Надсилає на місяць близько 100 тисяч і спілкується з дитиною як із племінницею. Так у мене в 22 роки з'явилася молодша сестра та гроші на іпотеку, тітка в курсі. Деколи здається, що живу в дурдомі, але сестру дуже люблю.
Я з простої сім'ї, а наречений із дуже заможньої. Весь час знала, що він мене перевіряє. То він нібито розорився, і ми 2 місяці жили на мою зарплату, то його ще багатший і успішніший друг благав мене покинути нареченого і піти до нього. І ось у шафі висить весільне плаття, на столі лежать квитки на Барбадос, а я стою і думаю, воно мені потрібно. Зовні я звичайна дівчина, не супермодель, але й не страшна. Нещодавно зустріла свого принца. Красень, при грошах, носить мене на руках, робить подарунки та компліменти. Але мене постійно мучила думка, чому такий, як він, вибрав мене? Я набралася сміливості і спитала його про це. Виявилося, що його тягне до страшненьких. Кинула його. Мені не потрібен багатий красень, який вважає мене негарною. Я доглядаю тварин вже більше 10 років. Одного разу мене найняла одна розкішна дама, що володіє пентхаусом у вежі на Манхеттені, доглянути її кота, поки вона у від'їзді. Квартира в дами була величезна, але найбільше мене вразило, що коту було відведено ціле крило, зроблене спеціально під нього. Найбільше мене вразила його ванна. Так, кішка мала свою ванну, де стояла величезна плазма, по якій крутилися мультики про котів 24 години на добу. Мій друг кілька років працював асистентом у багатої бізнес-леді з Китаю. Якось вона найняла 30 вчителів, разом з якими вони полетіли в бідну частину Китаю. Протягом 3 місяців обдарованих дітей із бідних сімей навчали англійської та інших предметів, щоб вони могли здати іспити та вступити до приватних китайських шкіл, навчання в яких сплатила та сама бізнес-леді. Навіщо вона це зробила? Це було заради того, щоб її дочка при вступі до Єльського університету могла вказати цю організацію як власний благодійний проект. Щойно дівчина вступила, проект згорнули. Чула історію від одного юриста, як той за допомогою своїх асистентів виконав для свого клієнта справжню авантюру в дусі «Місія нездійсненна». Клієнтом був повністю проплачений шалено дорогий відпочинок у Європі, але за нього там була інша людина, а сам клієнт поїхав із коханкою до Мексики. У той момент у нього йшов процес розлучення, і він не хотів давати колишній дружині привід відсудити половину його майна, тому забезпечив собі таке ось алібі. Любі друзі, давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.